Вітаю, Вітаю, друзі! Дуже цікава новина, а саме розберемо зухвалий план американських економістів. Я хочу підкреслити, що саме економісти пропонують е, такий план Путіну, який може змусити Росію піти на мирні переговори та ще й поповнити бюджет Сполученим Штатам Америки. І чого Трамп може його ухвалити. Тож давайте в цьому відео розбиратись, що відбувається. Відомі американські економісти Глен Хаббард та Кетрін Вольфрам запропонували Дональду Трампу досить цікаву стратегію. Ну і замість того, щоб вже в котрий раз вводити санкції проти Росії, а які дуже часто обходяться, вони пропонують діяти хитріше. Їхня ідея полягає в наступному. А саме запровадити вторинні санкції проти абсолютно всіх, хто купує російську нафту та газ в будь-якій точці світу. Але тут є важливий нюанс. Росія може відкупитися від цих санкцій, дозволивши своїм покупцям платити спеціальне мито, увага кому? Сполученим Штатам за кожну поставку нафти чи газ. І такий платіж автори називають російським універсальним митом. І що найцікавіше, а його розмір буде постійно зростати з кожним, там, скажімо, тижнем, поки не буде досягнуто прогресу на мирних переговорах між Росією та Україною. І давайте ще раз. Якщо я хочу купити російську, наприклад, нафту, яка під санкціями США, і для того, щоб американці тобі дозволили це зробити, я повинен заплатити так зване мито, ну, скажімо, там десять доларів за барель нафти американцям. І ці кошти одразу йдуть до бюджету США. І ще один цікавий момент – це лічильник, який щотижня буде додавати до ціни російської нафти ще кілька доларів. І це буде відбуватися допоки Росія не буде готова до мирних переговорів. І якщо Росія буде вперто відмовлятися сприяти миру, то під санкції потрапляють просто всі учасники процесу, від власників танкерів до страхових компаній та кінцевих покупців. А економісти нагадують, що такі великі гравці, як, наприклад, Індія, дуже не хочуть потрапляти під американські санкції. Але чого такою пропозицією може зацікавитися сам Дональд Трамп, який ще й хоче, який, наприклад, не хоче погіршувати свої відносини між Путіним? І тут починається найцікавіше. На відміну від заморожених активів, таке мито одразу почне приносити реальні гроші Сполученим Штатам. Це перший момент. За підрахунками економістів, до речі, такий збір може приносити до ста двадцяти мільйонів доларів на день.
Ще, що цікаво, економісти пропонують ухвалити цей план як законопроект через Конгрес. Тобто не сам Путін, о, тобто не сам Трамп буде а, запроваджувати цей законопроект, а весь Конгрес. Це дозволить Трампу нібито дистанціонуватися від прямого тиску на Путіна, ну і зберегти можливість для особистих контактів, про які він так часто згадує. А ще Трамп може заявляти, що саме він таким чином зупинив Путіна а, і здобуде статуетку миротворця Всесвіту. Тож, можливо, цей план дійсно козирна карта а, в колоді Трампа. Трамп таким чином отримає подвійну вигоду, а це зменшити доходи Кремля, а які він використовує для фінансування війни, та поповнити державну скарбницю Сполучених Штатів. Ну, простіше кажучи, кожен долар, який заплатить покупець російської нафти, це мінус долар для російської військової машини. Що це означає для Росії? Ну, у них буде два шляхи. Або вони погодяться на переговори, сподіваючись на скасування такого податку, ну або їхні доходи від енергоносіїв будуть танути з кожним тижнем. Отже, перед нами досить зухвалий, але потенційно ефективний план, який може змусити Росію сісти за стіл переговорів та одночасно принести значні кошти Сполученим Штатам, чого так прям сильно хоче Дональд Трамп. Економісти говорять, що це навіть вигідніше за угоду про корисні копалини з Україною. Там потрібні багато інвестицій, там потрібно дуже довго чекати, поки воно почне приносити, приносити прибуток. А тут одразу сто двадцять мільйонів на день. США отримують просто миттєві гроші. Але повинні бути, по-перше, дуже жорсткі санкції, а по-друге, їх потрібно накласти на всіх гравців тіньової торгівлі з Росією. Питання, чи наважиться Трамп на такий крок, залишається відкритим. Тож пишіть свої думки в коментарях, як ви вважаєте, чи зможе цей план принести мир в Україну, а і змусити Росію заплатити за свої злочини. А я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!